В лютому я не добрався зробити відео по статистиці за січень, тому вийде відео зі статистикою за два місяці, за січень і за лютий. Що по січню? Загальна статистика по генерації триста шістдесят три кіловати в січні і вісімсот шістдесят шість кіловат в лютому. Знову ж таки, можливо, було би і більше, якби не сніг. Коли сніг накриває панельки, вони ну, практично нічого не генерять. Були деякі сонячні дні, але через те, що сніг досі був на панельках, генерації практично не було. Я думаю, що тут в січні десь орієнтовно, ну, до ста кіловат могло би бути більше. В лютому е, снігу було менше, але все-таки декілька днів було. Плюс проблема в тому, що деякі дні генерувало по сімдесят кіловат і більше, і просто не було фізичної можливості цю електроенергію зберегти. Тому все, що виходило, це забити акумулятори там з п'ятнадцяти-двадцяти відсотків до ста відсотків, плюс активно використовувати, плюс вмикати в день електроопалення, щоб якось ці кіловати використати з користю. Але все одно не всі вдавалося зберегти. Тому я думаю, що теж десь там до ста кіловат могло би бути більше. Зелений тариф нам досі підключають. сорок п'ять днів було дано на виконання договору. Вже пройшло дев'яносто днів. Ну, майже дев'яносто днів, там без декількох днів дев'яносто. Наскільки просунувся зелений тариф? Є технічні умови в РЕС. Придбав лічильник, відправив лічильник на програмування та перевірку. Зі сторони обленерго лише підрядна компанія встигла по стовбах причепити гачки, навіть не провели ще кабеля, хоча кабель обіцяли провести на цьому тижні, ну, вже субота, але кабелю немає. Ось тому дуже надіюся, що в березні, сьогодні перше березня, надіюся, що в березні щось уже з цим зеленим тарифом якось ситуація просунеться далі. Так, тепер подивимося детально. Місяць в розрізі. Максимально було тридцять чотири кіловати в січні. Ось там такі дні, там де один кіловат, це просто, скоріш за все, все було в снігу. Ось тут, здається, десь теж сніг лежав декілька днів, але були сонячні дні. Якби не сніг, от тут було б досить багато генерації. <clears throat> Лютий набагато приємніший в цьому плані був. Ось шістдесят дев'ять і сім, сімдесят кіловат декілька днів. Було би більше, знову ж таки, якби можна було ці кіловати якось використати.
Тут електрокотел працював там три-чотири години в день, споживаючи там шість-сім кіловат електроенергії. Можливо, потрібно було його раніше вмикати, але теж двадцять п'ять градусів в будинку — це занадто жарко. Хоча там будинок, де живуть батьки, то так як в них уже вік, то для них ця температура нормальна. Для нас це жарко. Ну, в плані для молодших. Е, теж тут на початку, здається, десь був сніг, е, який заважав генерації. Ось. Але в загальному е, я очікував, що буде гірший лютий. Е, але і погода була така досить непогана, тому генерація от вісімсот шістдесят шість, я думаю, що якби там не сніг і можливість використати всі згенеровані кіловати, було би там дев'ятсот плюс. Як на мене, це досить непогано. Я очікував, що в лютому буде не більше п'ятисот-шістисот кіловат. В принципі, це дуже непогано. Якщо подивитися <clears throat> з попереднім роком, да, листопад чотириста двадцять два, грудень був дуже-дуже слабенький, сто п'ятдесят, січень триста шістдесят три і лютий вісімсот шістдесят шість. Березень, поки що, перше березня, ситуація дуже погана через те, що в нас завалило несподівано снігом все, ну, не знаю, чи по всій Вінниччині, але в нас у Вінницькому районі і у Вінниці все завалило снігом. Тому зараз панельки повністю під снігом, і тих обіцяних форекастом, здається, десять чи п'ятнадцять кіловат сьогодні, от виливається от в таку кількість. Побачимо, як буде далі. Березень має бути краще лютого.